Миргородська громада знову схиляє голови в скорботі. двадцять першого листопада рідні, побратими, друзі та земляки провели останнім земним шляхом захисника України Руслана Миколайовича Іващенка. Він віддав своє життя, обороняючи рідну землю, і його подвиг назавжди залишиться у нашій пам'яті. Руслан народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Він був старшим серед трьох братів, завжди відповідальним, надійним і тим, на кого можна було покластися в будь-яких життєвих обставинах. Навчався в Миргородській загальноосвітній школі номер дев'ять, а згодом отримав професійну освіту у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири, здобувши спеціальність столяра-тесляра.
Подивіться, яка людина, йому жить та жить, який це чудовий чоловік. Але війна, вона безжальна, забирає самих кращих, мабуть, це так. Одним із самих кращих моїх учнів був Руслан. І коли я подивлюся на оцю алею, то він не один вже. Як це мені не гірко, але він не один. І через те я хочу вам всім сказати про те, що потрібно пам'ятати, потрібно допомагати один одному, тому що тільки в нашій єдності, у нашій взаємній допомозі, у нашій підтримці ми зможемо самі себе зберегти і зберегти наших всіх оточуючих. А Руслану вічна пам'ять йому, вічна пам'ять. Не забувайте, тому що я тільки що сказала, поки ми пам'ятаємо, він живий. Він живий у наших думках, у наших мріях, у наших справах, у нашому житті. Ми продовжуємо його життя.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Руслан розпочав строкову службу в армії, яку проходив півтора року. Після повернення додому він тривалий час працював у сфері житлово-комунального господарства, а згодом у нафтовидобувній галузі. Останнім місцем роботи було товариство «Енергофінанс», де він працював помічником бурильника, відзначаючись сумлінністю, працьовитістю та людяністю. У дві тисячі одинадцятому році Руслан створив сім'ю з Людмилою. У подружжя народився син Артур, який став для нього головною гордістю та сенсом життя.
Іващенко, ти вдома. У жовтні минулого року ти востаннє поїхав з дому, і лише вчора тебе привезли. Ти повернувся, хоч ти й сам любив дуже їздити за кермом, сварить тих всіх, хто неправильно їздить, але тебе вчора привезли. Ми дуже чекали тебе, всі твої численні рідні, друзі, побратими, що надія маленька була, Що, можливо, ти в полоні, тому трималися за цю надію, віру.
шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року Руслана призвали на військову службу в Збройні Сили України. Він чесно та самовіддано виконував обов'язки. З січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року брав участь у бойових операціях у Кринках на Херсонщині, після чого продовжив службу у складі окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. За особливі заслуги перед Україною Руслан був удостоєний відзнакою Міністерства оборони України медаллю «Хрест доблесті».
На жаль, війна забирає від нас кращих. Руслан для нас був не просто другом, як для мене він був майже як батько. Пам'ятаємо Руслана хорошим, добрим, відзивчивим. На жаль, клята війна забирає кращих нас. Рідним, близьким, співчуття. Герої назавжди в наших серцях. Героям слава!
Вічна пам'ять Руслану. Він проявив себе як справжній морський піхотинець. Співчуття близьким і рідним.
Вічна пам'ять героям.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Руслан ніс службу на позиціях Покровського напрямку Донецької області. вісімнадцятого листопада він загинув, виконуючи бойове завдання.
Захищаючи нашу Україну, захищаючи кожного з нас, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року наш воїн-земляк, матрос Іващенко загинув. Майже рік доля його була невідома. На той час евакуаційні заходи провести було неможливо. І тільки вчора він повернувся на щиті. Сьогодні ми проводжаємо його в останню дорогу, яка тривала аж понад рік.
Тривалий час його вважали зниклим безвісти. Родина та друзі зберігали надію, чекали і молилися протягом року. Лише результати Д Н К-експертизи підтвердили його загибель. Руслан до останнього залишався вірним своїй країні, побратимам та родині.
Шановні рідні, від імені всієї Миргородської громади прийміть щирі співчуття. Тримайтеся, будьте сильними. Всі ми знаємо, яким важким для вас був останній рік. Рік віри, надії, сліз. Але, на жаль, вчора ми зустріли Руслана Миколайовича на щиті. І сьогодні ми проводжаємо його в останню путь на рідній землі. І, на жаль, шлях його додому виявився довгим і складним.
Але сьогодні його тіло тут, а душа його сьогодні доєдналася до небесного воїнства, де разом з усіма полеглими захисниками і захисницями вони теж будуть нас захищати, але вже з небес. Тримайтеся. І всі ми давайте триматися, підтримувати рідних, підтримувати Збройні Сили України, наші сили оборони. Давайте будемо єдиними і вірити в перемогу. Слава Україні!
Прапор України урочисто передали сину загиблого героя як символ пам'яті, вдячності та величі його самопожертви. Цей стяг не просто державний знак, а уособлення честі, любові до батьківщини та глибокої пошани до його батька, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Останній прихисток Руслан знайшов у Миргороді, на алеї героїв, поряд із тими, хто поклав своє життя за свободу країни. Героя поховали з усіма військовими почестями. Тут, серед прапорів і живих квітів, його ім'я залишиться частиною історії громади. Місце, де завжди пам'ятатимуть, де завжди знатимуть, заради чого він боровся.